Вен, робоча машинка і робоча машинка. Значить, сьогодні в нас сонечко, гарна погода, але <laughs> один мінус. Великий такий мінус. Це мінус 18 градусів морозу. Періще так, що руки гнуться через 5 хвилин. Значить, сьогодні отак виглядає сліпер. Сьогодні хочу встановити другий. Отам уже болгарочкою відрізав отаку штучку. І сьогодні треба обшити тута і тута. Там і там. Поки нічого не роблю з низом і з цією стороною, бо там ще певні плани є. Ну і сюди, можливо, ще поставлю алюміньку, щоб не провалюватися. Та й, в принципі, все. Ага, можливо, ще попрацюю над сліпером, але в кабіні. Там треба теж обшити. Потрошку буду працювати. Процес іде. Встановив той, прикрутив. Тут ось обшив. І тут. Покраситься вже тоді, коли буде тепло. Поки холодно, мороз. У мене були покрашені, але вони трошки за короткі. Приступаємо до тої сторони. Тут у нас трошки неправильно відрізали мені. Виступ такий, бачите, пів сантиметра. Ну, я молоточком загинаю, виходить ось отак. Думаю, буде нормально. Воно такі закльопки. Всі бачили. Ну, отак у нас получилось.
Це все покраситься в чорний, коли тепло буде. А тут у мене ще трошки буде робота. Є одна ідея. Але то не зараз, бо холодно. Всередині у нас виглядає так. Дерев'яний. А оце його товщина. І ззовні він fiberglass, стекловолокно. Тут я вже поклав отакі десь скільки 4 сантиметри. Он, бачите, білий цей пінопласт. І зверху поклав таку штуку м'яку для занять спортом, але мені теж, може, тут спортом буде <laughs> займатися. Це трошки для тепла. Є матрасик 24, конкретно по сліперу. У мене сліпер 24, це мінімалочка. А що я зараз хочу? Я зараз хочу оце все дерево трошки обшить матерією. Є матерія. Ось такі. І буду пробувати. Вже темно на вулиці, а значить, рішив ще зафігачити для красоти, для тепла, для шумки. Отакий невеличкий поролончик. Ось. Воно буде круто виглядати. Потолок почав натягувати, але потім подумав, що треба і потолок поролончиком теж, бо воно, бачите, як гарно виглядає. Наче, ну так, бачите, бо тут просто потолок, а там вони з поролончиком тестував, то дуже класно виглядає. Зараз все знімаю назад і продовжую роботу. 6 година вечора, але я думаю, до 11 справлюсь. Ну, так ось вийшло. Обшив поролончиком. Там буде голова. Чому тут не кладу і там кусочок, бо економлю, і плюс отакої ширини матрас. Вон, бачите, лежить скручений, він отакої висоти. 4 інча. О, тому зараз буду пробувати обшивати вже матерією. Ось така у мене матерія. І буду садити на отакі кнопочки.
У мене достатньо широкий сліпер. Товщина стінок, я спеціально так заказував, деревина, а ззовні стекловолокно. Тому приступаємо. О, блін. Спина болить, усе болить. О! Але процес іде потрошку, як вам? Багато гнеться цих закльопок. Уже болить у мене палець. І коли гну, буває, зламується. Оцей гвоздик зламується. Вони, бачите, і такі криві вже. Але нормально, в мене є трошки запасу. Побачимо, їдемо далі. Так, а ну що у нас тут вийшло? Як вам така обшивочка? Знімає погано. Я думаю, буде чітко. По красоті. Закінчив наконец-то. Потолочок, все як положено. Нарешті я його закінчив. Ну, на 97%. В кабінці ось так. Підлокотник, додаткові бутилочки. Сліперок. Та ти що, вже можна їздити. Все. Завтра в путь, дорогу. Хух.